Ісусу Христу! Я дуже радий звернутися до всіх вас, що тут є особливо, так? Ну і ті, що нас дивляться. І як каже отець, коли ми підходимо до Христа, так, це не сповідь, але це той час, коли ми збираємо в собі, знаєте, такі, ну, яке, представте собі, що ми, нам треба е, випрати нашу білизну. Ну, те ми, хтось в машинку кидає, хтось ще кудись. Але є часом на, на, на білизні такі плями, які нічого не бере. І вже так шкода, така гарна була там кофта чи ще щось. Знаєш, і виварювали, і що не хочеш, і вже ці нові всякі порошки, ну нічого не допомагає. А тут я вам хочу сказати, що це не то, що сповідь, це від тих гріхів плями полишалися там десь на душі. І сьогодні ми маємо ту нагоду їх позбутися. Через те, що ви прийшли до причастя, прийшли до сповіді. А коли ви доторкнетеся до цього Христа, що є символ того Христа, якого Володимир приніс нам в Україну. Цей Володимир, який такий зробив крок, як ніхто. Ну, представте собі, будучи в язичській державі, і він каже, все, відказуємося від ідолів, приймаємо християнство. Ви відчуваєте, який це крок? Сьогодні, коли ми маємо християнство як традиційну релігію, не кожен керівник відважиться сказати «Слава Ісусу Христу!» А це, це крок. І той хрест, який приніс Володимир Великий, поставив замість ідола посеред Києва, до нього теж люди йшли. Але йому він сказав, що це хрест, який символізує той, який був на Голгофті, на якому був розп'ятий Христос, якого зняли з хреста. Кров текла по, по цім дереві, яка відкупила нас від гріха. І іменно сьогодні символічно ми йдемо до цього хреста, як у дев'ятсот вісімдесят восьмому році, десятому столітті, тисячу років тому назад, тисячу двадцять, тисячу тридцять, ішли люди по центрі Києва, щоб доторкнутися до хреста, який поставив Володимир як символ, що ми тепер християнська держава. Тисячу років, чуєте? І ми сьогодні йдемо так само, торкаємося цього хреста символічно.
Як ті язичники, які перемінилися, стали християнами. Ті, які перший раз доторкнулися до живого Бога. Ті, які доторкнулися до життя вічного. Ті, які помацали ключ від Царства Божого, бо то є хрест. Тому хочу, щоб ми всі через цей дотик занурилися в глибину наших віків, торкнулися отої святости, тих початків, які нам приніс святий Володимир, святий рівноапостольний, великий князь Володимир, той, дякуючи якому ми сьогодні можемо славити Ісуса Христа, той, дякуючи якому ми можемо доторкнутися до Христа, прийняти Христа, жити Христом, славити Його. Нехай святиться ім'я Твоє, Отче, Той, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, будь милосердний до нас та цілого світу, заради його тяжких страждань, Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу. Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, душу і божество улюбленого Сина Твого Господа Ісуса Христа, на переблагання за наші гріхи та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради Його тяжких страждань. Будь милосердний до нас та цілого світу заради.